Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Міська влада інспектує парки Кременчука. Тиждень цивільного захисту у місті розпочнеться вже з понеділка. Про це все докладніше вже за мить. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник інспектує паркові зони Кременчука. Вчора посадовець оглянув Придніпровський парк та парк воїнів-інтернаціоналістів. Сьогодні дійшла черга до правобережжя. Парк імені Котлова має стати культурним центром Крюкова, зазначив Віктор Калашник під час огляду.
Красивий старовинний парк з могутніми зеленими деревами. Кілька років тому вагонзавод відмовився піклуватися про нього. Під час суботників цю зону відпочинку прибирають працівники Крюківського райвиконкому. Нині про порядок тут має дбати комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука».
Основной у нас покос. Покос, там вот удаление деревьев, вот видите, дерево недавно тоже завалилось, его убрали.
Сколько гектар?
Почти 3 гектара здесь площадь.
Красивый парк.
Втім, за нестачі відповідного фінансування парк має досить занедбаний вигляд. Напівзруйнована будівля та нефункціонуючий фонтан на центральній алеї, поламані лави та доріжки, що поросли травою, численні бур'яни та зарості.
Чтобы парк ожил, тут есть два варианта. Или его делаем юрлицом отдельно, закладываем деньги в бюджете уже на следующий год, да, как мы поступили с другими парками. Другой вариант остается на балансе благоустрия, но вы выделяете штаты, мы залучаем гроші спонсорів в цьому році, в следующем году бюджетные, начинаем его восстанавливать.
Цю зону необхідно відновити для організації культурного відпочинку крюків'ян, впевнений виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Нужно начать, наверное, с центральной аллеи. Тут проваленная вот эту плитку, и вот это же оно тут не почистится, ничего тут. Наверное, надо снимать эту плитку и перекладывать эту плитку.
Поки ж Віктор Калашник дав доручення голові Крюківської райради щодо розчистки паркової зони до Дня міста.
Район вот внесет такую лепту, да? Вычистите вот этот парк вместе с благоустроем. Да, вы поможете ресурсом, вы поможете техникой, вы обрезку сделаете, вы машины дадите, а вы мобилизуете людей.
Поможем, мы всегда помогаем. Мы мобилизуем людей.
Поскаржилися посадовцю на занедбаний стан парку Котлова і матусі, які відпочивали тут з малюками. Вони кажуть, навіть цвяхи в лавах доводиться забивати самостійно, щоб діти не поранилися.
Очень хочется, чтобы у нас тут два завода, хочется, очень много деток, на Раковке деток много.
Но, к сожалению, наших два завода, они ваши два завода и наши два завода. Но, к сожалению, они больше не хотят в этом принимать участие, поэтому начнем благоустройство, наверное, с центральной аллеи.
Да.
Обновить лампочки, сделать освещение, охрану,
Будем надеяться, <laughs> что будет.
сделать здесь детские площадки. Мы обязательно это будем делать.
Да, потому что мы надеемся, что у нас все-таки будет к лучшему все меняться.
Да.
З 1 вересня учні шкіл правобережжя вживають очищену воду із фільтрів, які встановив народний депутат України Юрій Шаповалов. Відсьогодні такий же фільтр для очищення питної води функціонує і в школі номер 16, що знаходиться на лівобережжі. Наші кореспонденти побували у школах номер 9, 6 та 16 і поцікавилися, чи до вподоби учням фільтрована вода. Подробиці у нашому сюжеті.
Учні шкіл правобережжя більше не витрачають кошти на мінералку. Протягом 2 тижнів школяри п'ють очищену воду із фільтрів, які встановив народний депутат Юрій Шаповалов.
Я пью, когда прихожу в столовую, и мне это очень вода нравится. Я <laughs> люблю ее пить. Я знаю, что кто эту воду нам сделал, тот молодец.
Вода в нашому житті – це дуже важливо. І в зв'язку з тою екологією, яка зараз у нас, і з якою, яка у нас є вода, хоча, можливо, вона очищається, але застаріли труби, по яким вона тече, і, звісно, її якість дуже падає. Тому ця задумка, яка була і зроблена на 1 вересня, нам такий подарунок наш депутат зробив, то ми дуже вдячні, тому що це дуже важливо.
Фільтри для очищення води неабияк задовольнили батьків учнів, адже для них головне – це здоров'я їхніх дітей.
Я считаю, это здорово, когда чистая вода, тем более для наших детей. А что не есть лучше, чем наши дети, правда? Поэтому очень довольны. Я думаю, все делается для блага школы.
Сучасне обладнання сьогодні з'явилося і в школі номер 16 на Лівобережжі. На перерві вся малеча збіглася подивитися на щойно встановлений фонтанчик. Охочих спробувати водичку на смак чимало.
Она сладкая и вкусная.
Вона дуже чиста.
Короче, хорошо, что эту воду поставили, а то нечего пить в школе.
Мы брали из дома, покупали, в буфете она стоит очень дорого. И мы очень рады, что нам поставили такую воду. Она очень вкусная, и теперь будет хорошо всем детям.
За словами директора школи Олексія Довбня, до того, як встановили фільтр, навчальний заклад закуповував кулери з очищеною водою і витрачав на це немалі гроші. Але тепер нова встановлена система не тільки втамовує спрагу дітей, але й дозволяє батькам та школі заощаджувати значні кошти.
Батьки закупляли кулера для питну воду, але це дуже дорого. Я так підрахував, що один клас десь місяць тратить біля 100 гривень, а якщо 20 класів – це 2000 гривень, а якщо 10 місяців – це 20 тисяч гривень. І я говорив із представником даної фірми, вона сказала, що це буде десь 800 гривень в рік для того, щоб змінити фільтри, розумієте? 20 тисяч і 800 гривень, навіть якщо ми заплатимо, то це дуже здорово.
З понеділка у Кременчуці розпочнеться тиждень цивільного захисту мешканців міста. Кременчужан вчитимуть діяти у надзвичайних ситуаціях, користуватися засобами індивідуального захисту, надавати медичну допомогу. Навчання з ЦО буде загальним для усіх громадян і організовується як за місцем роботи, так і місцем проживання. Подробиці далі.
Упродовж наступного тижня кременчужани вчитимуться діяти у надзвичайних ситуаціях різного характеру. Відповідне розпорядження підписав начальник цивільної оборони міста.
Задіяти всі наші служби і показати, на що здатна служба МНС і всі ми. Тому прошу долучитися райони, активно управління освіти, охорони здоров'я, розгорнути пункти по навчанню мешканців в центральній частині, на Молодіжному, на Радьківці, щоб всі бажаючі могли прийти і пройти курси надання первинної медичної допомоги там, і отримати інструкції і таке інше.
На підприємствах і установах, в навчальних закладах і просто на мікрорайонах відбудуться навчання. Всі бажаючі зможуть освоїти навички першої медичної допомоги. Фахівці з ЦО пояснюватимуть, як діяти в надзвичайних ситуаціях під час пожеж та хімічних атак.
Буде практично показані дії по оповіщенню населення, по наданню першої невідкладної допомоги, по діям населення у надзвичайних ситуаціях, це при попаданні під завали, це при виявленні вибухонебезпечних предметів.
В умовах військової агресії маємо бути готові до всього. Такі масштабні майстер-класи з цивільної оборони необхідні, аби навчити або поновити у пам'яті громадян основні правила безпеки у надзвичайних ситуаціях, зазначають фахівці. Тож і планують залучити до навчань якнайбільше населення міста.
Також проведено буде заняття і тренування в навчальних закладах міста, в школах, дитячих садочках з практичним відпрацюванням евакуації. Кожен мешканець може підійти на ці стаціонарні пункти, задати питання і отримати відповідь, і практично відпрацювати ті чи інші питання з питань цивільного захисту.
Тож вже з понеділка усім містом почнемо освоювати таку необхідну в умовах сьогодення науку цивільного захисту.
Кременчук активно долучився до всеукраїнської акції «Купуй українське» на підтримку вітчизняних та місцевих товаровиробників. Також на виконання розпорядження голови Полтавської ОДА у магазинах Кременчука запровадили спеціальне помітне маркування товарів російського походження відповідною позначкою. Який вигляд має таке маркування та думку кременчужан щодо вибору товарів українського та російського виробництва, сьогодні в супермаркетах міста вивчала Вікторія Пальчик.
Нами були направлені листи про те, що по можливості товари Російської Федерації повинні бути розміщені на окремій поличці або мати відповідне маркування з обов'язковою позначкою, що це товари з Росії. Було відповідне доручення первого заступника міського голови Калашника Віктора Васильовича про те, що треба проїхати наші магазини і подивитись, як це відбувається. Представники управління відвідали більше 20 магазинів. Ми впевнились в тому, що більшість наших підприємців відгукнулися на нашу пропозицію «Купуй українське» і мають товари позначення, що це товари з Росії.
Мы получили как бы рекомендацию, согласно которой, да и согласно законодательству, все наши товары обязательно распределены по так называемому товарному соседству. И согласно законодательству, конечно, на каждом ценнике, если вы обратите внимание, у нас указана страна-производитель. Если это Украина, безусловно, это Украина, Россия, то есть производители зарубежного производства также выделены. В процентном соотношении у нас преобладает наш национальный производитель, это более 80% товарной группы.
На каждом ценнике указана страна-производитель данного товара. Но есть категория наших потребителей, у которых нет возможности в силу возраста, может быть, рассмотреть страну-производитель. Для этого мы выполняем рекомендации горисполкома и как бы предусмотрели значки. Значки, которые вставляются в ценникодержатели, в которых указано, что товар произведен в России.
В нашем магазине с открытия ценники подобного формата. Они одинаковые по всей Украине, и флаги стран-производителей у нас маркированы с первого дня нашей работы.
Купувати чи ні товари російського виробництва кожен обирає для себе. Особисто я купую українські. А що сьогодні обирають кременчужани, ми поцікавимось у них.
Не купуємо, ні.
Чому?
Тому що Росія агресор проти нас, вона веде війну. І навіщо їй допомагати це робити?
Підтримуємо українського виробника.
Нет.
Почему?
Ну как почему? Вы ситуацию в стране не видите? В связи с этим мы не покупаем, не поддерживаем военные действия Российской Федерации.
Стараюсь не покупать. Но если нету выбора, то приходится.
Чи купуєте ви товари російського виробника?
Нет.
Чому?
Ну, так как у нас сейчас в стране находится необъявленная война, я игнорирую эти продукты.
Зараз ні.
Чому?
Бо багато є українських товарів, які і краще, я більше довіряю Україні. Слава Україні!
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник також підтримав власників закладів торгівлі Кременчука та мешканців нашого міста. Свою позицію висловив сьогодні під час апаратної наради.
Було б справедливо дійсно довести до відома всіх покупців, всіх нас, які товари ми купуємо. І ми добре розуміємо, що якщо ми купуємо товари російського виробництва, то ми підтримуємо на сьогоднішній день загарбника.
Ветерани та інваліди Крюківського району проходять безкоштовне медичне обстеження на денному мобільному стаціонарі в територіальному центрі. Пенсіонерів обслуговують лікарі Кременчуцького обласного госпіталю для інвалідів війни та відділення соціально-медичних послуг терцентру. Як ветерани готуються до оздоровлення, дізнавалися голова Крюківської районної ради Віктор Бережененко та наші журналісти.
При філії територіального центру соціального обслуговування Крюківського району традиційно з 9 вересня розпочав функціонувати мобільний виїзний госпіталь. Наразі ветерани та інваліди Великої вітчизняної війни проходять медичне обстеження, після чого протягом 2 тижнів люди похилого віку безкоштовно лікуватимуться від недуг.
Дуже вдало на базі територіального центру проводити такі стаціонари, тому що поєднується лікування, яке проводять фахівці госпіталю для інвалідів війни, і з Реабілітаційним процесом, який здійснюють самі наші фахівці. Для цього у нас є все обладнання, працює масажист, кабінет фізіотерапії, лікувальна фізкультура. Тобто в комплексі наші підопічні отримують лікування.
Мобільний виїзний госпіталь дозволяє крюків'янам заощаджувати свій час і кошти. А головне, пацієнти отримують кваліфіковану медичну допомогу майже за своїм місцем проживання.
Виїзний госпіталь – це, так би сказати, складова частина нашої головної концепції про те, щоб максимальну кількість послуг населення отримувало там, де воно мешкає, щоб люди не їздили, особливо з віддалених районів, у центр міста.
Пенсіонери підтверджують, проходити лікування неподалік від дому дуже зручно.
Дуже хорошо, що именно по мікрорайону, да? Що не їхати, допустим, в Крюков. Дуже удобно. Я була дуже задоволена перший раз, і мені позвонили, запросили, і я прийшла ще раз.
Це на лічення в нас ще стаціонар днівний. 10 днів їздить. Це 60 гривень тільки на проїзд. А тут не ми їздимо, а до нас лікарі приїхали.
З кожним роком кількість оздоровлених ветеранів збільшується. Цього року у територіальному центрі лікування пройшло вже 69 чоловік. Всього планується оздоровити близько 120 людей. На безкоштовні медичні послуги мають право ветерани, інваліди та діти війни, які мають різні групи інвалідності, сім'ї загиблих та чорнобильці першої категорії. Щоб записатися на лікування, потрібно звернутися у відділення соціально-медичних послуг територіального центру за адресою вулиця Кузнечна, 10/2 або зателефонувати за номером 6 13 60.
З нагоди 71-ї річниці визволення від фашистських загарбників та 443-ї річниці від заснування Кременчука з метою патріотичного виховання молоді сьогодні на території стадіону «Політехнік» була проведена військово-спортивна гра «Патріот» з учнями старших класів в загальноосвітніх закладах міста. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
У Кременчуці вже дев'ятий рік поспіль напередодні святкування Дня міста проходить військово-спортивна гра «Патріот», до якої залучається молодь до призовного віку. Враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день склалась в Україні, такі військово-спортивні ігри вкрай необхідні для молоді. Як зазначили організатори змагань, потрібно, щоб підростаюче покоління бачило життя військових не в кіно та з екранів телевізорів, а зсередини, хоч і не в повній мірі, але пізнали усі труднощі солдатської служби. Просто необхідно, щоб юнаки відчули значну вагу бронежилета, потримали в руках автомат, здійснили з нього постріли, пробігли військову естафету та метнули на дальність гранату.
Дорогие ребята, <clears throat> молодые, красивые, сильные, задорные, вы наша надежда, опора. Наш город любит, ценит вас. Я думаю, вы тоже не меньше любите и цените его. Наш город надеется на вас и надеется вся наша страна.
Проведення сьогоднішнього збору військово-спортивних ігор – символ непорушного зв'язку минулого, сьогодення і майбутнього. Прийнявши від ветеранів естафету нелегкої ратної праці, ми, сьогоднішнє покоління військовослужбовців, В недалекому майбутньому передамо її вам. Яким буде це майбутнє, буде залежати тільки від вас.
Побажання таке: нехай наші знання, оці військові, нам не знадобляться. Миру, злагоди і здоров'я всім.
Гра передбачала подолання смуги перешкод, метання гранати на дальність, одягання протигазу в складі команди, військово-спортивну естафету, підтягування на перекладині, віджимання у складі групи, конкурс на кращу емблему та девіз команди, а також визначення магнітного азімуту, розбирання та збирання автомата, тест на уважність, налаштування радіостанції на вихід на зв'язок і, звичайно ж, командне перетягування канату. В запеклій боротьбі перемогла команда загальноосвітньої школи номер 17. До речі, вже другий рік поспіль. На другому місці команда 19-ї школи, а почесне третє місце у загальноосвітньої школи номер 1. По завершенню заходу на учасників чекала польова кухня.
Продовжуємо наш випуск. На черзі огляд преси. У Кременчуцькому телеграфі ви можете прочитати матеріал про школярів та дошкільнят біженців із зони АТО. Близько 300 дітей зі східного регіону віднині перебувають у навчальних закладах міста Кременчука. Також телеграф розповідає про загиблих бійців під Іловайськом. Газета «Автограф» висвітлює справи народного депутата України Юрія Шаповалова про відкриття найбільшого у місті дитячого майданчику у сквері Сосновий та історію одного дня на війні із кременчуцькими бійцями із газетних сторінок «Автографу». Натомість у газеті «Програма Плюс» зображена війна не в зоні АТО, а за приватну телекомпанію «Візит». Українці продовжують підкорювати світ. Нещодавно народний ансамбль естрадного танцю «Фурор» привіз чемпіонські кубки з європейського конкурсу хореографії. Своїми емоціями від конкурсу переможці поділилися із нами.
Конкурс European Cup 2014 проходив у Болгарії. За перемогою до «Золотих пісків» відправилась молодша група ансамблю «Фурор». Найменшому чемпіону лише 7 років. Це перша подорож дітей за кордон. І сприймають вони її як відпочинок, а не як важку боротьбу.
Было очень весело. Мы купались на море, в бассейне, и в отеле было прикольно.
То що ж головне – відпочинок, участь чи перемога?
Самое главное было участие.
Для тих, хто не зрозумів, діти кричать «участь», та їх керівник з ними не погоджується. Каже, що кожного разу дітей налаштовують на перемогу.
Когда мы куда-то едем, мы всегда настраиваем детей для того, чтобы если ехать, так уж ехать. А иначе зачем просто так кататься?
У конкурсі приймали участь Болгарія, Росія, Словаччина, Молдова, Греція, Україна. Кременчуцькі чемпіони жили поруч з росіянами. Конфлікти країн на танцювальний простір не переходять, запевняє нас тренер.
Все замечательно. Слава богу, все вещи, которые творятся в округе, никак, никоим образом не отображаются на детей. Дети дружат, радуются, играются, как бы все хорошо. То есть мы тоже как бы переживали, но Все гладко.
Кременчуцькі діти стали переможцями у п'яти номінаціях. Це варто багатьох зусиль. Тож як виховувати чемпіона?
Работа, работа, еще раз работа. В общем-то, и все. Дети приходят, они работают, ну, как бы, я считаю, что на уровне спорта, хотя мы не имеем возможности заниматься каждый день, так как это делают спортсмены. Но, тем не менее, 4 раза в неделю, я думаю, при таких нагрузках достаточно для того, чтобы воспитать чемпионов. Это у нас не первые чемпионы, потому что мы недавно совсем ездили и в Словакию, привезли дети тоже чемпионские титулы.
Вихованці «Фурору» ставали неодноразовими учасниками шоу «Танцюють всі». Так Дмитра Шмиговського та Влада Детюченка ви можете побачити у новому сезоні талант-шоу. Наші кременчужани найкращі, тож вболіваємо разом за «Фурор».
І про погоду. Вихідними днями у Кременчуці очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від 9 до 14 градусів, вдень до 28 із позначкою плюс. Чекаємо ваших дзвінків за номером нашого редакційного телефону 78 08 18. А ми прощаємося з вами. Зустрінемося у понеділок о 21:30 на телеканалі «Лтава». Яскравих вам фарб життя, нескінченної осінньої палітри з великим розмаїттям тонів і півтонів.